Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, Великий піст закликає Церква нас до покаяння. І то покаяння, воно повинно носити такий глибокий характер, і це не просто якийсь один вчинок чи акт у нашому житті. Бо справді бувають такі люди, які думають, що покаятися – це означає один раз зробити релігійний вчинок, і цього вистачає. Але наша божественна служба говорить, і ми сьогодні будемо так молитися, прохаючи Господа Бога, щоб решту часу нашого життя у мирі і покаянні провести. Тому що саме поняття покаяння означає, що ми постійно намагаємося і стараємося не себе поставити на перше місце, а поставити Господа Бога, Ісуса Христа і Його Слово на п'єдестал нашого серця. Сьогодні ми з вами також спогадуємо гріх нашого народу, коли то позбувалися ненароджених дітей. Згідно із рішенням нашої Святої Церкви, якраз друга субота чи неділя посту – це день, коли ми згадуємо дітей, які вбиті в утробі матері. Не які самі завмерли, а яких цілеспрямовано нищили. І Церква Свята навчає, що людина потрапляє у місце пекельних мук лишень внаслідок особистого гріха. Тому, коли ми думаємо про долю цих дітей, то єдине, що можемо згадати, лише те, що вони не побачили сотвореного Божого світу, світла сонця і співу птахів, але вони пішли назустріч до Господа Бога. Тим не менше, це не відміняє наслідків і закономірності нашого життя. Тому що намагання поставити себе, свій добробут, Намагання втекти від відповідальності і, скажімо так, надуманих труднощів виховання дітей, вони призвели до того, що люди наміряли це зробити і зробили. І якщо ніхто з нас цього не зробив, то не означає, що цього немає в нашому народі. І так само, як задля праведників скорочуються дні страждання, і як каже Святе Письмо, що ані Содом і Гомора не були б знищені, якби там бодай 10 праведників опинилося, знайшлося, то у зворотньому відліку також, якщо грішать люди серед нашого народу, то страждають не лише грішники, страждаємо всі ми. Ми не можемо сказати, що війна або якісь хвороби, коронавірус чи інші страждання, які ми переживаємо, це от наслідок такого гріха. Але скажемо точно, що це великою мірою наслідок того, що ми у своєму серці далеко знаходимося від Господа Бога. І тому, спогадуючи цих дітей, насправді дивимося у наше серце. І роздумуємо про те, що означає покаяння і що означає гріх. Тому що, дорогі сестри і браття, покаяння і злоба гріха, вона виявляється не в тому, що ми постраждаємо. Бо дуже часто люди потрапляють у це бажання покаяння, покаятися, якось виправити своє життя лише тоді, коли зустрічаються з великими потребами, проблемами. І тоді для них шукають виходу, і для них є такий вихід. Каже, то треба покаятися, поєднатися з Богом. Отак і сьогоднішній уривок зі Святого Євангелія розповідає нам про одного чоловіка, який був хворий. І, власне, його хвороба до тієї міри, що не могли двоє його нести, але мусили четверо на ношах носити, значить, він не міг ходити ані сидіти.
Тільки така безвихідь їх привела до Ісуса Христа. Нетерплячість, щоб якомога швидше вирішити цю проблему, тому що вони не могли увійти до дому, де Ісус Христос промовляв до людей словом, то вони стелю розібрали і з другого поверху, з даху спустили на мотузках цього розслабленого. Хіба не могли почекати? Хіба Ісус Христос міг їм відмовити, якщо би вони почекали? Але оця нетерплячість тут виявляється. І багато людей справді, вони, коли дивляться на оцю подію, читають уривок з Євангелія, роблять такий висновок. Спочатку треба покаятися, і потім ми отримаємо здоров'я. Так, як пише в цьому уривку Євангелія. Але ми з вами запитаємо одну дуже важливу річ. То що хочемо здобути? Покаяння чи здоров'я? І побачимо ми, що на першому місці в оцих бажаннях стоїть ось що – отримати здоров'я. І якщо можна було би іншим способом, могли би і іншим способом його отримувати. Власний добробут, власне здоров'я. Каже, покайся, щоб отримати здоров'я. Якщо здорова душа, то тоді буде здорове і тіло. І тому, дорогі сестри і браття, так виходить, що людина себе ставить на перше місце, але ж гріх – це не є просто наші проблеми. Наслідок гріха – це не те, що ми потрапили в якісь проблеми. Найголовніший наслідок гріха – це те, що ми втратили зв'язок з Богом, а ще гірше, що ми Бога найбільше своє добро гріхом ображаємо. Не те, щоби Бог ображається на нас і Він ображений, але ми образу йому наносимо своїм наміром і своїм вчинком. І що тепер головніше? Наш добробут чи наші стосунки з Богом? Саме тому у цьому уривку Святого Євангелія Ісус Христос наголошує: Щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу гріхи відпускати. Каже до розслабленого: кажу тобі, встань і ходи. І не тільки ті фарисеї і всі присутні, але й ми з вами, ми робимо висновок про владу Ісуса Христа. Ті образи, які завдані Богові, ми можемо їх відкликати, отримати прощення, тому що Ісус Христос має таку владу на землі. І мета покаяння – це не повернутися до добробуту. Мета покаяння – це в першу чергу відкрити своє серце для Господа Бога. Не отримати здоров'я. Ми можемо отримати здоров'я різними способами, але це не головна мета покаяння. Але тепер, дорогі сестри і браття, собі подумаймо, якщо людина має спокій в серці, впевненість, якщо вона радісна, якщо вона знає, що Господь Бог на її стороні і ніхто не може її захитати в цій впевненості, тому що вона йому довірилася, то чи буде вона так легко нервуватися, чи буде так легко вона втрачати своє здоров'я? Бо здоров'я – це не є умова, а лише наслідок нашого довір'я до Господа Бога. І якщо ми не ставимо його на перше місце, а на перше місце ставимо те, як Бог почувається, як попросити в Нього вибачення. Ну і нарешті ми маємо дуже важливий елемент Божого ставлення до нас, що насправді Бог радісно прощає гріхи тим, які каються. І люди неправильно розуміють, що внаслідок покаяння має все статися так, ніби нічого давніше не було, і все вирішитися. Ні. Наше покаяння – це лише початок нашого життєвого шляху. Але тепер на цьому життєвому шляху ми завжди знаходимося поряд з Богом. Тому, дорогі сестри і браття, бачимо на самому початку посту, церква дедалі більше і виразніше наголошує на потребі правдивого покаяння.
глибокого внутрішнього життя з Богом і з Божим Словом. І тільки тоді наше життя отримає смисл і повернеться до нас радість. І як каже Ісус Христос на іншому місці, шукайте перше Царство Божого і Його справедливості, а все те вам додасться. Іншими словами, не переживаймо так аж надто через наші терпіння, страждання, хвороби і інші проблеми. Ми шукаємо насамперед Царство Божого, а все інше нам обов'язково додасться. Тому єднаймо сьогодні наші молитви за усіх тих, які відійшли від нас, особливо за тих, які загинули, ще не побачивши цього світу внаслідок людської злоби. За тих, які бачили світ, але сьогодні мусять нас захищати на фронті, тих, які невинно вбиті через ракети і все інше. Сьогодні всіх згадаймо, але згадаймо їх для чого? Для того, щоб ми покаялися правдиво і на перше місце в своєму серці, на п'єдестал свого серця поставили Бога і Його Слово, щоби з Богом жити і проживати, і так будувати здорове суспільство, яке сам Бог у своєму милосерді для нас передбачив. Слава Ісусу Христу!